Ні? Нет? Не поп'є Віка води. І його теж показує.
Андрей увидел флажки Макдональдса и хочет в Макдональдс. Даже тут, вместо того, чтобы...
Мені хочеться знати, яка тут цінова різниця.
Хорошо. Мы только что увидели, продают пиццу вот такого размера по 8 евро.
Ну, там нема де сісти.
И мы ее взяли, потому что там негде сесть. Я теперь хожу, у меня будет незавершенное дело. Мне нужно найти эту пиццу и съесть. Ну хорошо, давай зайдем.
А ось ми підійшли, де, дивіться, голуби з попугаями. Вон там попугаї. Вони спускаються внизу, воно, їх кормлять, вони також підлітають. А так на деревині ховаються. Беруть шматок, я не знаю, хліба, вилазять і їдять. В лапу бере, блін, дивіться, собака, а? В лапу бере і об'їдає. Ну йо-майо, круто. Одною лапою собі хоп-хоп подає, їсть. Все в нього нормально. Поки ми йдемо до фунікульора, для того, щоб до гори дібратися. Віка, пошли. Ми йдемо через барахолку.
Ага, 30, yes? No, thank you.
Послухай мене, пожалуйста, не підходь тут нічого купляти. Ти не можеш потерпіти?
А я не могу просто поинтересоваться ради удовлетворения своего любопытства цену? Могу?
Да.
Спасибо.
Йдемо через барахолку, де продається все, що хочеш, від краденого, мабуть, до перекупленого і так далі. А торгують тут, це можна назвати чорним кварталом. Одні темні. Ну що ж зробиш? Життя таке, життя бентежне. Зараз ми взяли два квитка на гору. Але чи ми доїдемо до гори, я точно не знаю. Зараз будемо випробовувати все.
Мне кажется, это не та канатная дорога. Но мы все равно решили попробовать.
І куди ми доїдемо, також невідомо.
Короче, мы в итоге получилось так, что тут море сзади нас, а мы пропустили, мы не знали, мы не увидели. Оно было просто за забором. Вот там вот.
Так, воно він поїхав. Такий механізм його переганяє туди. А тут відкривається вигляд на місто.
How do you do it? You got me losing every What did you give me to make my heart beat out my chest? Now I've got you in my space. I won't let go of you. Got you shackled in my embrace. I'm latching on to you.
Так, привезти нас привезли сюди, а тепер як, звідки, чи як звідси спуститись і просто в місто вийти, ще я не знаю. Оу.
А замок, куда я хотела, вон, видишь, стоит.
Да.
Вот мы завтра туда.
Ти мене так не хватай, пожалуйста.
Я не хватило, я вот так подошла к тебе.
Отак ось, держиш камеру? Слышиш?
Я вот так, то может камера тебе надо?
Не знаю, бо... Дивіться, мандарини прям ростуть на деревах. І якось спуститися нарвать, ну блін. Неудобно буде. А то ще депортують. Ну як так? Просто ростуть і їх ніхто не чіпає.
Ну, у них апельсины или мандарины, что это? Как у нас яблоки.
Откуда ти знаєш?
Ну, потому что знаю.
Так, нам йти аж до храму, пам'ятаєте, до Сагради. Це ж скільки нам тільки йти, йо-майо. Забрели ми з тобою, Віка.
Да мы и назад на великах можем поехать.
На велик. <laughs> Тут автобуси ось ходять, вони ж кудись їдуть, правильно?
Ну, вот такие автобусы, они целенаправленно привезли людей и увезли людей, понял? Ну, это ж не городской транспорт, это типа частные или экскурсионные группы.
Я вам хочу сказати,
Я не наверх иду.
спасибо, що дала сказати, вона постійно перебиває. Я вам...
Я не перебиваю.
Знаєте, зате одна фраза залишається завжди і повсюду. <laughs>
Ну, машина такая, знаешь ли, надо было написать. <laughs>
Ну да. Да, це ж той же ж ізмі.
И вот, это ж они, наверное, тут долго стоят или как?
Да, це, мабуть, їм тут вже. Я дивився декілька іспанських фільмів ще раніше. І от там дуже багато людей було на мотоциклах і на мопедах. Я не розумів, чи це так просто для фільмів. Але тепер я розумію, що це насправді у них дуже ходовий такий вид транспорту. І ви тільки гляньте, на всіх їх навіть більше, ніж машин. Набагато більше.
Ну, больше нет, но точно так же, я бы сказала.
Ну, мені здається, більше.
Так, куди?
Давай прочитаем название этой улицы где-то на доме.
Давай. Ой, шановні, ми пройшли таку довгу дорогу, дуже довгу дорогу. Але я скачав приложення з Play Market офлайн карта, да? Вона нас привела чітко все додому. Пройшли ще, прогулялись, пороздивлялись. Зараз зайшли в супермаркет, але наскільки ми так побачили, тут толкових супермаркетів нема. Вони якісь маленькі і в них, ну, вибір геть малесенький. Не так, як заходите, знаєте, там в Україні, я не знаю, в Ашан, Сільпо, АТБ і так далі. Ти візьмеш все, що тобі потрібно. Тут так немає. Я не знаю, можливо, десь за містом вони величезні, але тут поблизості ми не знайшли.
Зато тут прикольные продукты есть. Вот мы взяли пиццу, у меня сегодня целый день проблема, я хотела пиццы. Все равно я думаю про ту пиццу. Ну ладно. И мы взяли вот типа в микроволновке готовить, так тут столько наложено ингредиентов разных. А дома мы покупаем, а там одно тесто. Да? И вот клубничка.
Ну, зараз приготує Віка і побачимо, що воно.
А слышишь, я такая стою, смотрю, ну, сколько платить. Написано 7, что там 90. Такая, о, типа так мало. А то 17, оказывается, там единичка была закрыта.
Ага. Да, сьогодні ми скупились на 17,90. Так, я вже забув, звідки ми прийшли. Звідти, да? Ну, розказуй.
Куча уведомлений попереходила. Ты рассказывай. Вот у нас есть хлеб.
Для чого?
Для тостов Андрей завтра мне сделает. Вот есть яичко. Сырочек Филадельфия. Авокадо спелый и мягкий. И пельмени. Покажи поближе.
Ну, це не пельмені, це якась штука, не поймеш.
И равиоли типа.
Буйтоні.
И вот какая-то штучка, мы думаем, что это масло. Вот. Еще у нас есть клубника. Две пиццы, которые мы сейчас делаем. Тут вкусняшка, круассан и хлеб.
І це все обійшлося в 18 євро. Все, ми сьогодні находились, нагулялись, тепер ми вже будемо відпочивати, щоб завтра піти раніше пофотографуватись, коли людей немає. Бо коли ми сьогодні були в готичному кварталі, то там неможливо сфотографуватись, таких як ми, дуже багато людей. І тому хочемо піти рано-рано утром, коли нікого не буде. Да? Ти вже спиш? Ну, на добраніч.
Got you in my space. I won't let go of you. Got you shackled in my embrace. I'm latching on to you.